Перевиконання плану в Україні: надходження від великої приватизації більш як удвічі перевищили заплановані. Понад 9 мільярдів гривень держбюджет отримав за 2024 рік. Про це повідомляють у Мінекономіки. Там наголошують, чи не найбільшу частку в держбюджет країни сплатив переможець приватизаційного конкурсу акціонерне товариство «Об'єднана гірничо-хімічна компанія». Мова йде про майже 4 мільярди гривень за 100% акцій підприємства. Наступний онлайн-аукціон великої приватизації відбудеться 19 грудня. Більше про приватизацію цього року і плани на майбутнє розпитаємо Іванну Смачило, першу заступницю голови Фонду державного майна України. Вітаємо вас, пані Іванна, в нашому ефірі.
Добрий день.
Пані Іванна, от, власне, Фонд держмайна днями відзвітував про результати приватизації у 2024 році, які конкретні суми надійшли до бюджету і за рахунок чого вдалося досягти таких показників.
Ну, насправді процес динамічний. В нас ще є плани до кінця нового року. Ми надіємося, що коштів надійде до державного бюджету і до фонду ліквідації наслідків збройної агресії ще більше, ніж наразі є. На сьогоднішній день від приватизації ми вже забезпечили надходження до бюджету в сумі 9 мільярдів 700 мільйонів гривень і плюс ПДВ 1 мільярд 112 гривень. Це від приватизації лише. В нас ще є оренда державного майна, продаж санкційних активів. І загалом від діяльності фонду на сьогоднішній день ми забезпечили надходження майже 13 мільярдів гривень. І це різні ділянки роботи. І я хочу сказати, що частину надходжень від приватизації, це приватизація мала, це від маленьких гаражів до підприємств, до виробництв, будівель нежитлових, склало більше як 4 мільярди гривень. Ну і максимальні надходження ми отримали від того, що ми розпочали в цьому році продаж об'єктів великої приватизації, це готель «Україна» та підприємство ОГКХ, що надало нам можливість перевиконати річний план, який був встановлений в 4 мільярди гривень.
Пані Івано, дуже цікаво, що саме цього року вперше в історії України велика приватизація проходить через систему «Прозоро-продажі». Власне, так само, як і мала приватизація. А розкажіть, будь ласка, чому це важливо і як це вплинуло на результати?
Онлайн-аукціони по продажу майна в процесі приватизації розпочались у 2018 році, і це дуже важливий крок з боку держави для того, щоб забезпечити прозорість і доступність до купівлі державного майна. Ми І в цьому році також вперше об'єкти великої приватизації були продані саме через майданчик «Прозоро». Це дає можливість мінімізувати і уникнути будь-якого втручання будь-якого посадовця у процес приватизації. Кожен може взяти участь від малого бізнесу, від фізичних осіб, де ми продаємо невеликі активи, до великих гравців ринку, коли йде мова про дорогі об'єкти. Але для всіх умови однакові. Це онлайн-аукціони. І що ми побачили за останній рік, і ми брали статистику з початку 2018 року. Ми на сьогоднішній день маємо на кожен аукціон більше 5 учасників. І в нас в загальному сума зростає по всіх аукціонах. В цьому році вона зросла в середньому на 2,8 разів від стартової. Інколи це в 10 разів, інколи в 20, інколи ми продаємо за стартовою ціною в залежності від активу. Але це дуже добрий показник, тому що аукціони відкриті, вони дають можливість ринку визначити правильну вартість, справедливу вартість. Тому що сам ринок розуміє, скільки той чи інший актив може коштувати.
Ми з вами вже згадували трохи і малу приватизацію. Скажіть, будь ласка, які результати по малій приватизації в цьому році маємо?
По малій приватизації це більше 4 мільярдів гривень. Ми ще очікуємо надходження. В нас є проведені успішні аукціони, але по кожному об'єкту дається термін часу для нового покупця для оплати. І, відповідно, ми ще очікуємо більше як півмільярда гривень оплат за успішні аукціони. Крім того, в нас ще і проводяться наразі аукціони, і до кінця року також будуть відбуватися, тому ми плануємо збільшити ці надходження. І загалом в цьому році ми вже продали 341 об'єкт малої приватизації, це різні активи. І бачимо зацікавленість інвесторів, і хочу сказати, що для нас приватизація – це не лише надходження коштів до державного бюджету. Ми маємо розуміти, що переважна більшість державних підприємств – це глибоко збиткові підприємства, які нарощували свої борги десятками років. Інколи в нас проблеми по підприємствах тягнуться ще з 70-х і 80-х років. І ця генерація цих збитків щодня, її навіть неможливо підрахувати. Ми маємо більше 2000 підприємств в управлінні Фонду державного майна і розуміємо, що тільки новий власник може забезпечити, по-перше, інвестиції, оживить економіку, дасть робочі місця. І саме головне, ми маємо розуміти, що приватний власник сам в себе не вкраде. І це Надзвичайно важливо, щоб активи набували нової економічної спроможності. Це податки, це робочі місця, це розвиток економіки. Тому для нас приватизація, ті, хто говорять не на часі, вона на часі і давно. І це в першу чергу мотивація, чому ми маємо продавати державне майно і залучати нових інвесторів в економіку. А друге, звичайно, це важливо, це накопичення коштів державного бюджету, адже ми розуміємо, що всі кошти від діяльності фонду державного майна йдуть на критичні потреби держави в цей важкий період і йдуть кошти на обороноздатність нашої країни.
А от давайте і продовжимо говорити про те, що зараз на часі. Якщо можете, поділіться планами на наступний рік. Які об'єкти фонд планує виставити в наступному році? І розкажіть, які з них найперспективніші. Тільки, будь ласка, коротко, у нас менше хвилини залишилося.
У нас є плани з приводу продажу Одеського припортового заводу. Ми плануємо продати Сумихімпром. У нас є санкційні цікаві активи. Ну, ми хочемо продати на кінець в наступному році. Очікуємо, що ми все ж таки продамо частку в товаристві «Либідь», це так званий Ocean Plaza, всім відомий. Ми готуємо до приватизації Вінниця Побутхім. Це підприємство більше знане людям як виробника такого ушатого няні. Це санкційний актив, це досить привабливе підприємство, модернізоване. І ми зараз його готуємо до приватизації, і я думаю, що це буде успішний аукціон. Але загалом ми вже маємо в планах і готуємо близько 320 об'єктів. І, звичайно, що якщо будуть ще стягнуті санкційні активи, вони будуть стягнені в подальшому. Ми зацікавлені якнайшвидше ці активи продавати для того, щоб їхня ринкова вартість під час перебування в державній власності жодним чином не зменшувалася.
Пані Івано, я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Вам також дякую.
Нагадаю, це була Іванна Смачило, виконуюча обов'язки голови Фонду державного майна України.